Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Блін, десять хвилин до кінця обіду я навіть не спав ще.
Ай, Криниця, що ти робиш? Не даєш поспати.
Це я не даю поспати. Та ти так хропиш, що мухи он же з кабінету повилітали.
Ой, мені саме снилось, як я їду на машині, а всі мене обганяють.
Привіт, братики!
Здорово, Філіпова.
А що це в тебе на шиї? Що, на трасі дальнобійник не помітив і фурою збив?
<laughs> Я ж тобі казав, візьми наш жилет оцей яскравий.
Що, залиш собі цього жилета, у мене яскрав... А! Лівчик у мене яскравий! У мене ж такий опит, я ж стільки е, років на дорозі стою.
Ну, зрозуміло, зрозуміло. Що ти приперлась до нас?
Так от, через цей опит і приперлася. Коротше, на дорозі стою ж багато років, оце в одній позі. Коротше, та так достоялася, що у мене це, як його, остеохондроз, ага.
Чуєш, Криниця, ти від неї трохи подалі, бо може це заразне.
Філіппо, ну, якщо ти хочеш, щоб ми тебе трошки розім'яли, то...
Один одного розуміть, ага. Коротше, мені що доктор сказав? Він сказав, що мені треба це, як його, а, електрофорез.
Ну.
А у мене немає часу до нього їздити.
Так що ти хочеш, щоб ми з Криницею на трасі постояли? Ми не такі.
Ні, ну, якщо платять нормально, то, в принципі, такі.
От, Криниця, я завжди знала, що ти у нас голубопогонний. Ага. Коротше, що я ж хотіла? Я хотіла вас попросити цей електрошокер. Ну, замість електрофорезу. Сама себе буду лікувати, розумієте? А я вам за це дам щось своє.
Та щас. Конечно. Ти що думаєш, що ми злочинців будемо ловити з цим, як його, з пльоткою чи з твоїм оцим неподобством?
Ой, кого ви там Ловите, бо...
Так, Філіпова, ти давай май цей повагу до нас. Міліція, як і злочинність, вона не дрімає.
Ага, не дрімає. Я чула до першого поверху, як вона не дрімає.
Так, Філіпова, а знаєш, а я згоден. Давай, ми тобі електрошокер, а ти нам цей свій кляп.
Боже, моє ти сонечко, як у воду гляділа, якраз з собою взяла. Ага, так, на тобі. Як то кажуть, на здоров'я.
Ага.
А це мені, да?
Тільки ти цей там потужність зменш, бо як шандарахне, взагалі працювати не
Ага.
Ага.
зможеш.
А все нормально. Е, це його, як то кажуть, наші органи самі кращі органи. Все, папа, цілую, обіймаю.
Іди вже, йди.
Йди, йди вже, йди.
Ага.
Чуєш, Криниця?
А.
А на що оце нам?
А це не нам. Це тобі.
Що?
Ха-ха-ха-ха. От тепер я висплюсь.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Начальнику, це якась помилка, давай відпускай мене.
Так, Філіпова, будь ласка, закрий рота. Продовжуйте.
Yes, я приїхати у відрядження and uh, поселився in this hotel and uh, захотів розслабитися з дороги.
Так.
А, і викликав повію. Так, начальник, давай відпускай мене.
Нікого я не викликати.
Викликав.
Так, Філіпова, закрий рота, бо я тобі його затулю чимось іншим.
Що? Що? Кому ти віриш? Мені, чесній повії чи цьому фріцу?
Я не фриц, я Британія.
А, британець, засранець ти! Викликав почесну жінку і не хочеш платити. Так, значить, свободу чесним е, повіям! Свободу чесним повіям!
Так, Філіпова, ти мене вже дістала!
Свободу, що?
Ану відкрий рота! О. Продовжуйте.
And, uh, я відкрити п- пляшки шампанського, uh, and воно бризнуло прямо на пол.
О.
Все в бризгах було.
Я вибачаюсь. Доведеться залишити тут як речовий доказ.
А, окей. And uh, на столі лежала візитка, я плохо читаю українською.
Так.
And um, там була картинка: медсестра, уборщиця and um, teacher, uh, вчителька.
Це вся наша бюджетна сфера, так.
Yes, and я вызвал покоївку, а приехала эта женщина и начала меня набрасываться.
Ну, ну, ви не переживайте, ми розберемось.
Розберіться, будь ласка, бо Україна то Європа.
Ну, тут таке діло. Хтось за, хтось проти. Але ми все зробимо.
Ви йдіть собі, відпочивайте.
Ага, окей.
Так, а ми все зробимо. Все буде, як то кажуть у вас в Англії, все буде sehr gut. Так.
Окей, е, спасибо. Е, дякую.
О, да, аж підскакую.
До побачення.
<laughs> Так. Так, Філіпова, це що було взагалі, а?
Начальник, давай, випускай мене! Нікого не домагалися. Він сам подзвонив в нашу агенцію і сказав, що потрібна покоївка. Я і приїхала, що не так?
Куди тебе випускати, а? Тим паче ти що, даремно в прибиральницю вдягалась.
Не прибиральниця, а покоївка.
Так, тримай два головних атрибути. Поприбираєш тут і можеш бути вільна. А я поки займусь вивченням речових доказів.
Начальник, я, конечно, дико извиняюся. Може, у вас там у голові щось нема, але я, я просуну оце.
Ти що, не знаєш, як в таку дірочку вставити отаку фігню? Чуєш, криниця? А обов'язково горщик на голові тримати? Може, просто по горщику постріляєш, а?
Мотивація не та. Я вже раз десять по горщику просто стріляв, ні разу не влучив.
Ой, йо. А зараз то що змінилося, а?
А зараз або пан, або пропав. Ну, точніше, або я пан, або ти пропав. <laughs> Та не бійся, я ж атестацію по стрільбі на відмінно здав.
Рівняйсь! Струнко! Криниця!
Слухаю, е, тренуюсь стріляти.
Що ти робиш? Молодець, хочеш бути як твій начальник? <laughs> Знаю, знаю, хочеш. Петренко, це що таке? Текіла?
Ні, це традисканція.
Я такого ще не пив.
Тут не пити, тут нюхати треба.
Петренко! Перестань нюхать на робочому місці. Я собі такого не дозволяю. Вже тиждень. Вільно! Ось! Виділили нам такий транспортний засіб для прискорення роботи нашого відділку.
Ха, раніше для прискорення начальство пендель давало, а зараз...
А чому саме нам, а не поліції?
Вирішили почати з тих, кого не шкода.
Так я же питаю, чого нам, а не поліції?
Ти, ти бачив, як вони на машинах їздять, а тут вони взагалі повбиваються.
Відставить балачки, Криниця! Ця штука називається Хероборт.
Хорошо?
Херорот закрой. Давайте, освоюйте апарат, орли, щоб завтра літали як бройлери. Зрозуміло?
Е, так точно.
Так точно!
Вперед! І дивіться, не проїб... Е, той, не загубіть. Це доньки генерала.
Що це?
Ха! Ну що, криниця, приймай апарат.
Та ну, якось стрьомно.
Та що стрьомно, нормальна штука.
Нормальну штуку херабордом не назвуть.
Та перестань, я бачив, навіть діти на такому в школу їздять.
Ага, дивись, щоб потім діти до мене в лікарню не їздили. І то це при умові, що в мене після цього будуть діти.
Та, диви, криниця, я тобі зараз покажу, як треба їздити. Як потрібно, як орел, літати. Тут головне зразу встати. Отако. Оп, оп, о! Бач, став.
Так. Так.
Оп!
Да, да. А ти впевнений, що це саме отак от робиться? Ха-ха. Саня. А! Та, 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 та стій, придурок!
Так би я як знав, як встати, я б встав би! А! О! А!
Все. Отут тренуйся.
Диви, криниця, в мене майже виходить.
А.
Здоров, начальник.
Здорово.
Долю приніс.
О.
Ого, а я давно казав цьому продажному козлу місце за ґратами. Хе-хе.
Так, чуєш? Ти цей хвіртку прикрий!
Зрозумів, був неправий. О, а це що, гіроборд?
Ну.
Кльова штука. Я знаєте, скільки таких спис е, той, е, е, бачив? Я навіть катався на ньому.
Слухай, так а може ти нам покажеш, як то? Або ми навчимось на ньому їздити.
Або ця штука нас уб'є.
Фігня питання. Стаєш ровнесенько такий, наклоняйся і поїхав такий, ось раз, повернув такий, джил, джил.
Ага. А.
Головне тримати баланс, до побачення. Ха-ха.
А.
А.
Ну, борзий! Що ти стоїш? Треба його ловити, бо воно нас вб'є.
Хто воно?
Хто воно? Полковник.
А! Борзий!